В вашій родині також полюбляють біляші, а вам або не хочеться, або немає часу возитися з кістом. Коли так, то хочу запропонувати вам ось такий рецепт. Ось такі лениві біляшики в нас виходять. Соковиті. Тільки погляньте. Швиденько, смачно. Ну що, погнали готувати? Перше, з чого ми розпочнемо, це подрібнювання цибулі. Звичайно, це можна зробити за допомогою м'ясорубки або е, подрібнювача, але мені сьогодні чомусь захотілося саме ось отак дрібнесенько нарізану. Ось таким дрібним-дрібним кубиком. Ось так в мене виглядає цибулька. Часничок. В рецепті часничок є, ну, але це вже за бажанням. Якщо ви не вживаєте часничок, його можна не використовувати, але я використовувати буду. Я часничок отак швиденько подрібнюю цим девайсом і відправляю сюди відразу до цибульки. Приступаємо до самого приготування. Два курячих яйця. У мене просто перепелинні, тому їх більше. Взбиваємо вінчиком. Сюди ж додаємо кефір. У мене це звичайний кефір, два з половиною відсотки жирності. Можна п'ятсот мілілітрів, можна п'ятсот грамів через ваги, якщо не бажаєте мити потім мірочку.
Ось так. Відразу можна додати сіль і чорний мелений перчик. Також сюди відправляю дві дуже великі цибулини. Можна, як я вже на початку показала, подрібнити, можна в подрібнювачі. Часник опціонально, хто хоче, той додає. В рецепті йде часнику чотири зубки. Все це розмішуємо добре. І головний інгредієнт – це п'ятсот грамів фаршу. У мене це ось. Фарш можна використовувати будь-який. Птиця, свинина, яловичина, компонований, без різниці. Тепер цю суміш потрібно добре розмішати, щоб розподілився наш фарш рівномірно по всій рідині. Я відразу ще й підсолила, бо скуштувала, і на мене було взагалі не солено. Отака густина у мене вийшла. Але вона кожного разу може бути різною. Від чого залежить? Залежить, по-перше, від якості фаршу. По-друге, від кефіру. У мене густий кефір. Буває кефір рідкий, тоді воно буде рідше. Ну і залежить від цибулі. Якщо цибулю покришити дрібнесенько отак, то він буде густіший. Якщо цибулю перебити в подрібнювачі і зробити з неї пюре, то відповідно і фарш буде рідший. І тепер додаємо сюди борошно. Скільки піде борошна, я вам не можу точно сказати, тому що вп'ять же ж таки все залежить від густини ізначально оцієї маси, тобто від густини кефіру, від того, як ви цибульку опрацюєте, і від фаршу також. Додаємо поступово і будемо дивитися на консистенцію. Так, перша ложка пішла. Я так набираю повні, бачите, повні-повні. Друга ложка пішла.
І третя. Я поки що на цьому зупинюся, але сюди ще потрібно додати розпушувач для тіста. Кількість, знову ж таки, дивлячись з того, скільки у вас буде борошна сюди піде. Якщо у вас піде сюди е, борошна ложок десять і буде, ну, рідке тісто, то тоді е, пару чайних ложечок розпушувача. Я всиплю одну поки що, ну, приблизно пів столової. І тепер все це ретельно вимішую. Дивіться, ось така густина в мене вийшла. Бачите? Я не буду більше додавати борошна. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що сама, напевно, знаю. У мене були випадки, коли я подрібнювала і в подрібнювачі цибулю, і кефір був рідкий, і бувало таке, що приходилося і десять столових ложок додавати борошна. Але коли все гарної якості, і кефір, і фарш, і коли цибулька порізана ось отак дрібнесенько, то я не бачу сенсу забивати його борошном і робити просто крутими, да, клециками. Воно прекрасно тримає форму, вони не будуть розтікатися на сковорідці, тому я не бачу сенсу. Все, тепер ставимо сковороду на вогонь і нагріваємо її. В сковороду обов'язково наливаємо олійку. Значить, дивіться, стосовно олійки. Якщо вам не можна їсти, да, там, смаженого, або ви готуєте діточкам і не хочете, щоб вони були жирненькими, то можна наливати олійки мінімум, аби змастити дно, і у вас буде щось по типу капкейків, оладків таких. Ну, а якщо ви все ж таки хочете, щоб це було більш схоже на справжні біляші, то тоді олійки не шкодуємо, наливаємо добре і підготовлюємо паперові рушнички, щоб знімати зі сковородочки, щоб забрати рушничками лишній жир, лишню олійку. Притишуємо тепер газ на мінімум, викладаємо сковородку Можна формувати, як вам подобається, можна, як виходить. Накриваємо кришечкою і смажимо. Коли верх став отаким сухеньким, дивимося, чи досить підсмажились. Ні. Тоді можна додати газу, зарум'янити і час перевертати. Аромат стоїть, як наче справжні біляші хтось смажить. А для зручності, коли накладаєте, бажано так ложечкою, ну приблизно, щоб оця поверхня була рівненька, щоб не було бугарків, знаєте, як на котлетках бувають. Перевернули і також обсмажуємо з другої сторони. Вже можна не притишати вогонь, не накривати кришечкою, просто щоб обсмажити. Але далеко не тікайте. Знімаємо на паперові рушнички. В сковородку відправляємо наступну партію. А в нас виходять ось такі лениві біляші. Ну і на виході маємо двадцять чотири ось отаких міні-біляшика. Швиденько, смачненько. Для тих, хто не любить возитися з тістом. Смачного вам!